В агенції бі бі сі вийшла велика стаття, у якій наводяться приклади різних воєн на виснаження, їх історії та наслідки.
Преступления одних не являются оправданием преступлений других.
Ось основні моменти. Визначення війни на виснаження. Це стратегія, за якою сторони намагаються поступово знищити ресурси та волю до боротьби у супротивника, замість швидких та рішучих дій. Така війна вимагає більше часу, сил та жертв, але може призвести до повної перемоги над ворогом. Однак вона також може спричинити невдоволення населення, виснаження економіки та проблеми в армії. Стаття наводить кілька історичних прикладів таких війн, як Перша та Друга світові війни, війна у В'єтнамі, війна в Афганістані та інші. У статті також аналізується, які фактори сприяли перемозі чи поразці однієї з сторін війни.
Тепер ви задали абсолютно правильне питання. А чому на цьому так грають на Заході? Ну, тому що на Заході демократичне суспільство, і там те є влада, є опозиція, і кожен використовує момент для того, щоб собі медальку у вигляді голосів виборців заслужити. От подивіться, будь ласка, як зараз розвивається ситуація в Конгресі. А спікер уже не один раз сказав, ми готові голосувати пакет допомоги Україні. Зато навколо крутиться ну, така пісня, що здається, що воно в принципі ніколи не буде проголосовано цей пакет. І, власне, те, що потрібно і Україні, те, про що і українська сторона говорить, що за цими коштами потрібен контроль. Причому треба ще раз, я на цьому наголошую, розуміти, що подавляюча більшість цих, цих грошей, вона ніколи не заходила і не заходить до України. Це кошти, які розподіляються між виробниками озброєнь, тому що більшість озброєння поступає зі складів, а за кошти, які виготовлені, які виділені, виготовляється нова зброя на заміщення. Так воно було, і так залишається, і так буде, тому що запаси величезні, їх, на них хіба що тратиться кошти, щоб їх привести до ладу, для того, щоб їх могли використовувати. І то це не в Україні робиться. До речі, це не тільки а, перевага, це ще й проблема велика з точки зору сервісу і обслуговування військової техніки. Ну, ми зараз про це не говоримо. Власне, оце та причина, яка дозволяє, скажімо, виривати ці фрагменти. Але якщо подивитися на сьогоднішній день от від Washington Post до Fox News, бо я беру дві, скажімо, речі, дві позиції. Одна якби демократи, друга республіканці, то там є різні, найрізноманітніші а, речі. Від таких фантасмагоричних речей, як Рамасвамі, це який розказує, що да, підписати, віддяти там території, поділити все і, і так далі, до тих, хто реально розуміє, що а, агресія Росії проти України – це річ, яка б'є по безпеці і Сполучених Штатів Америки, і Європи. І тут треба консолідувати зусилля, допомагати Україні. Ну, а мою позицію ви не одного разу чули. Це добре, але цього замало для того, щоб а, здобути перемогу над таким злом, яким є Московщина і фюрер Путін. Тут необхідне і створення спільного військового а, об'єднання, і об'єднаний штаб управління цими процесами. Ну і треба говорити не тільки там про два, три, чотири фронти і так далі, бо насправді фюрерський режим на сьогоднішній день він створив безліч точок напруги, точно так, як і нинішня а, війна Ірану проти а, Ізраїлю. Тому що там, очевидно, вже й видно, і в доказах це є, наскільки Росія приклалася для того, щоб Хезбола разом із Хамасом атакували Ізраїль.
Ну і кілька заяв, пане Романе, Зеленського телеканалу ен бі сі News, бо, очевидно, і публікація в Time, і публікація в The Economist, ну, потребували якогось додаткового трактування президентом Зеленським. Що сказав Зеленський про зміну стратегії в Україні? Послухаймо.
I have a lot of power, but even feeling strong and have a lot of energy, it doesn't mean that we want to fight all our life, because the price is high, like I said, because the war takes the best of us, the best heroes, the best men, women, children. That's it. But we are not ready to give our freedom to this terrorist Putin. That's it. That's why we are fighting.
Ну, там дуже було дрібно написано, можливо, не всі зрозуміли про те, що сказав Зеленський. Він сказав, що у нього багато сил, але навіть якщо ми почуваємося сильними, маємо багато енергії, це не означає, що ми хочемо воювати все наше життя, тому що ціна велика, тому що війна забирає кращих із нас, найкращих героїв, найкращих чоловіків, жінок і дітей. Але ми не готові віддати свою свободу цьому довбаному терористу Путіну. Ось чому ми воюємо. Ну і щодо власне, зміни стратегії, він сказав про те, що ми, ну, у нас не патова ситуація, і що ми йдемо вперед, просуваємося вперед і завдаємо несподіваних ударів по Російській Федерації. Доволі не дипломатично Зеленський сказав про Путіна, там нецензурна лексика була про терориста.
Путіна. Чи зрозуміло це західному глядачу і західним політикам, західним виборцям, якщо ну, Зеленський в такий спосіб намагається донести інформацію про те, що, що відбувається в Україні, і підсилюючи це певними словами?
Ви знаєте, от якщо брати там політиків, аналітиків, радників, міністрів, генералів, в них має бути кожна з них своя риторика. От дозвольте, я використаю ту риторику, яка належить людині, яка не працює сьогодні в органах влади, яка знає, що там робилося із досвіду, і яка аналізує ситуацію. Світ, Європа і Сполучені Штати Америки сьогодні по відношенню до українців поступають безсовісно і несправедливо. Так, допомога Україні надається. Але починаючи від того всіми проклятого Будапештського меморандуму, не Україна має надавати допомогу Заходу і Сполученим Штатам Америки. І не Україна підписувалася під тим, що вона буде захищати Захід і Сполучені Штати Америки. Там стоять підписи політичного керівництва Сполучених Штатів, Великобританії, Франції, Китаю про те, що вони будуть надавати допомогу в разі виникнення загрози і ведення війни проти територіальної цілісності і суверенітету. Я до цього додам ще інші міжнародні документи, які зобов'язують виступити цивілізований світ на захист України, виступити поруч.